Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. І несподівано уся країна раптом згадала, як це опинитися без світла. Одразу згадуєш, чи заряджений твій пауербенк і чи є вдома запас води, якщо ти, приміром, живеш на високому поверсі. А ще я з'їздила у Харків. Це місто, до якого нині прикута уся увага і яке вже більше місяця живе за графіками відімкнень світла. А ще я побачила причину, чому так відбувається. Чому енергетикам все складніше заживлювати наші міста, пропоную подивитися у моєму сюжеті. Зробіть власні висновки, ну і, звісно, пишіть коментарі. Гарного перегляду. Механічне гарчання генераторів заглушає навіть вий повітряної тривоги. Офіціантка Катерина каже, він не лише рятівник їхнього бізнесу, а й маленький пункт незламності для гостей.
Ось наш генератор. Намагаємось, щоб було комфортно людям, тому що насичений звук.
Це Харків, місто, яке живе під щоденними обстрілами, де не світять вуличні ліхтарі, є графіки подачі електрики в житлові квартали, але яке не зупиняється ні на мить.
Дайте нам дві години в день світла, і, і ми будемо все одно жити.
Навіть без світла тут можна отримати будь-яку послугу – випити кави, зробити зачіску, відправити посилку, підтримувати місто в ідеальній чистоті і красі. Це їхній спосіб протистояти, каже флористка Ірина.
Коли споминаю, що війна, мені аж плакати хочеться. Коли саджу, не плачу. Коли квіти, коли все красиво, гарно, це радує мені.
Та попри показовий оптимізм, є дещо, що дійсно турбує харків'ян. Як місто-мільйонник житиме взимку? Його очільник Ігор Терехов каже, це непросте завдання.
У нас зруйновано всі ТЕЦи, у нас зруйновано всі трансформаторні підстанції і всі генеруючі системи. Тому ситуація дуже складна, є графіки відключення. Так, залишилось дуже мало часу, це три-чотири місяці, це максимум.
Та насправді часу мало не лише у Харкова. Весняна хвиля енергетичного терору росіян потужніша за попередню. Ворог змінив тактику, збільшив кількість ракет та дронів на один удар і вибив з нашої енергосистеми вісім гігават потужностей. Така кількість електрики могла б живити три Молдови.
Ситуація дійсно складна. Ми бачимо, що ворог прицільно націлився на наші генеруючі потужності. В основному це маневрова генерація, також об'єкти системи передачі, і не покидає своїх зусиль занурити нас в темряву.
Маневрові потужності – це теплові електростанції, електроцентралі, гідроелектростанції. Зазвичай вони вмикаються у години пік, тобто вранці та ввечері, коли зростає споживання. Тепер від них фактично нічого не залишилося, і це добре видно ось тут.
Удар знищив важливе обладнання, обвалив дах, і це призвело до нових руйнувань. За процесом спостерігає Максим Рогов. Він знає тут кожен гвинтик. Тепер навіть не уявляє, скільки сил, часу і грошей доведеться вкласти, щоб усе відновити.
Оці все оборудовання, де я обслуговував, яке я крутив своїми руками, оце воно зараз зруйновано. Дуже, дуже печально і дуже болісно на це дивитися.
Але там, де навіть ще можна щось полагодити, час краде повітряна тривога. Це інтерв'ю ми пишемо в укритті. Сергій Заєць каже, після загибелі двох його колег ще в двадцять другому сирени тут не ігнорують.
Тривога, почало бахати, ми там в ванну зайшли, і там бах, погасло світло. Ну, дружина говорить, наверно, до тебе прилетіло, <laughs> вона вже розуміє. Там написали, що всі на роботу. Ну, я виїхав, дивлюся, дим. Я зрозумів, що попали серйозно.
Скільки шкоди завдали останні удари росіян по українській енергосистемі, остаточного підрахунку ще немає. Однак наслідки відчуває на собі кожен. В системі значний дефіцит. На графіки відімкнень вже переходить промисловість та бізнес. Щоб не відключати житлові квартали по всій країні, як це нині відбувається в Харкові, Україна імпортує електроенергію та просить аварійну допомогу в сусідів. Однак всі розуміють, що це рішення тимчасові, а до наступної зими лишається все менше часу.
Мусимо зробити до опалювального сезону все для того, щоб харків'яни були з теплопостачанням, газопостачанням, децентралізовувати цю систему. Це головне завдання сьогодні для енергетики, для теплопостачання, для водопостачання.
Як тільки припиняється повітряна тривога, енергетики виходять назовні і починають лагодити те, що можна. Нова ремонтна кампанія може обійтися в десятки мільярдів гривень. Торік кожен українець долучився до відновлення за рахунок підняття тарифів. Подібний варіант в уряді розглядають і зараз. Інакше взимку взяти світло нам буде ніде. Ірина Прокоф'єва, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.